Ну, можна сказати, що виграшну гру програли. Ну, після необов'язкового видалення немає впевненості ще у наших молодих гравців в, своїй, в своїх силах, що щось можуть. Ну і м, трошки вони не слухають те, що їм кажуть робити. Ну, я думаю, що є над чим працювати. Видно, що команда сира. Ну, нічого, будемо працювати.
Будь ласка, вигравали два нуль, потім ось пропустили один гол, і потім буквально за кілька хвилин суперник. Е, Команда не хотіла бігти, тобто не, не горіли очі якось.
Ну, посипав, посипались, е, дві, дві контратаки пропустили, неуважно зіграли біля своїх воріт. Ну, я думаю, що це просто із-за нехватки досвіду і впевненості в собі. Основне.
Ну, що можна сказати за задачу ось в плані гри, не турнірних амбіцій, а
Ну, награти. Награти, щоб е, постаратися, щоб молодь трошки награлася, як то кажуть, е, впевненіша стала. От. Задачі, ну, достойно закінчити, щоб, як то кажуть, не казали, що рятівник десь внизу. Ну, будемо будем намагатися грати як, якомога краще.